Плануємо провести зустріч братів і сестер, спільне служіння разом, потім окремо кожне служіння буде для братів окремо, а для сестер окремо по різних темах. І е, плануємо це зробити десь за півтори години. Е, думаю, що всім буде цікаво. І плануємо на майбутнє практикувати такі зустрічі для того, щоб бути у спілкуванні і е, щоб це було на збудування радість для всіх нас.
А чия це ідея?
Чия це ідея?
Ага.
Е, чиясь із братів, я не знаю до, до, точно, хто це запропонував.
Угу.
Але минула зустріч, вона призвела до того, щоб зробити отакий, ще одну зустріч. На літо ми плануємо ще зробити одну зустріч, але ще поки що плани. Ми плануємо зробити для сімей. Для сімей коло річки, коло вогню. Тема е, сімейні відносини і сім'я, і Бог, і в такому плані.
Прикольно, дякую.
Да, ми хочемо зробити це, де ти був на річці, на ставку тут.
Угу.
Ну, ми плануємо так зробити, але ми ще поки не обсуждали і ще нікому не пропонували. Це ми між собою так поговорили, що це було б здорово, якби кинуть інформацію в соцсеті і запросити, бо ми так робимо для дітей, коли робимо захід, то Facebook скинули інформацію, що це буде захід тут для дітей, і просто приходить до п'ятдесяти до шістдесяти чоловік.
В церкву, да?
Дітей, дітей і, і трошки батьків.
Угу.
Але ми оце обсудили цей момент і хочемо зробити, подивитися, якщо вийде, то може зробити це для сімей,
Угу.
щоб теж через Facebook отаку інформацію закинути. Плов, плов, картопля, волейбол, плюс вогонь, плюс знайомство і відносини.
Угу. Супер.
По проектах, ну, готуємось до таборів. По графіках точно не скажу, тому що в молоді вони ще вони там узгоджують молодіжні табора, дитячі табори. Плануємо цей год трошки більше на місці, думаємо провести по таборах, по дитячих. Минулого року більше уділяли часу. В Карпатах провели два табори, там по церквах. Цей рік більш на місці. Служіння проходять щоденно на сьому годину двадцять хвилин молитовні. Субота, минулої суботи брейринг робили, вчора просто молодіжка на шість, то брейринг на п'яту годину робили. Недільне богослужіння десять годин ранку і на п'яту годину розбір. Проповідників, ті, хто постійно проповідує, чотири. І зараз е, займаюся з братами, там три молодих брата, проходимо по проповіді заняття. Фактично, Фактично, мабуть, ні. Дещо розучуємо і то із старих збірників на українській мові. Те, що коли співали російською мовою, зараз розучуємо на українській мові, переходимо. Сказати кардинально нових, там, молодіжних якихось пісень не співаємо, а нове – це те, чого не було, або ж те, що було тільки на російській мові. Ну, але збірників. Так, як і всіх. Вимикають. Ну, у нас генератори. Дякуючи одному брату, поміг із генератором, так що <laughs> не будемо казати всім відоме ім'я. У мене троє дітей, тому у мене питання вирішене. Я минулого року пройшов комісію, в серпні місяці отримав е, звільнення. Це з недільки зателефоную у воєнкомат, е, дізнаюся, яка там актуальність по обновленню даних. Е, Резерв плюс установив собі, якби оновив дані, а там уже потім більш детально у них дізнаюся. З братами спілкувався, з молодими, тим, кому за двадцять п'ять. Не раджу нікому шукати якихось кримінальних питань вирішень цього, цього моменту. Раджу зважувати, молитися і морально готуватися. Морально готуватися, що якщо покличуть до війська, щоб кожен був морально готовий. Змушувати і казати, там, спонукати, що йди в воєнкомат, от прям іди, бо, бо надо. Я не беру на себе відповідальності такої, щоб спонукати когось. Я, скоріш, закликаю, щоб це було свідоме рішення кожного. Кожен із нас має усвідомлювати свою відповідальність перед державою. І в цьому питанні, скоріш, потрібно керуватися усвідомленням того, що держава – це не державні інституції, які є в нас сьогодні, а держава – це є люди, які тебе оточують, і ти сам. Тому що основоположний принцип, до речі, недавно був у Львові, у них у ратуші міській записані слова, що народ є джерелом влади, тобто, по суті, владою. А свої повноваження владні народ делегує владним органам. Тому е, кожен громадянин військовозобов'язаний, який йде боронить державу, він боронить не Зеленського там чи будь-хто був би на його місці, а боронить свою сім'ю, своїх ближніх. Ну, ті, хто думає, що краще втікти за границю, їхнє право, але тікати безкінечно ти не зможеш. Тому що якщо Росія е, зайде і окупує Україну, ті, хто сьогодні е, відстоюють позицію таку, що мені ця держава нічого не дала, то я їй нічого не должен, там шукають якісь моменти, нюанси. Росії це байдуже, вони цього питати не будуть. Просто автоматами поженуть і або на місці застрелять, або підеш так, як вони зробили з донецькими, луганськими чоловіками, просто погнали у м'ясні штурми і вся історія. І це буде так само. У них плани, я думаю, хто тверезомислячий чоловік, він розуміє, що у них плани не просто Україна, а більше. Тому якби Тут все очевидно для мене, але я ж говорю, вертаючись до початкового, це повинно бути рішення особисте кожного, щоб це було без примусу, щоб, так як в Второзаконі в двадцятому розділі, щоб це не було, не було тих, хто розслабляє серця ближнього свого. Щоб це було так, щоб ти навпаки, коли ти потрапиш туди, щоб ти міг зміцняти серця побратимів, піднімати їхній дух, показувати їм сміливість. Бо людина і підрозділи, скільки я з хлопцями спілкувався, підрозділи, які давали слабину, серед них було найбільше загиблих серед цих підрозділів, і найбільше і найчастіше вони втрачали позиції. У мене знайомий, з яким ми стояли на блокпосту, він був у групі спеціального призначення, то він казав так: нас заводять там, де тяжко, ми відбивали позиції, вони, це самий гарячий період, він був Соледарськ, Сіверськ, Лисичанськ. То е, він каже, ми відбили позицію, ставлять інший підрозділ, і вони втрачають позиції, нас повертають назад, ми знову відбиваємо. По озброєнню, по всьому, все те саме. Не більше, не менше, ніж в інших, але сила духа, вона грає визначну роль. Е, і те саме ж говорили, знову ж таки, про е, гіркозвісних вагнерівців, які от іменно вони духовиті, вони заряджені в моральному плані, тому це грає, мабуть, основну роль. Тому морально готовиться тільки так. Інакше, інакше, ну, буде біда.